Зараз я покажу вам дещо, що змінило моє розуміння Ютубу назавжди. Я зняв більше двохсот відео, щоб сказати вам гірку правду. Ніяких гарантій не існує. В YouTube два на два не дорівнює чотири. Кількість зусиль непропорціональна результату. Зазвичай тут продають успішний успіх та пасивний дохід на переглядах. Але зараз я поділюся власними висновками після того, як особисто відзнявся понад двохстах відео. Обіцяю вам, що після цього ролика ваше уявлення про YouTube точно зміниться. Ви перестанете сприймати кожну помилку як провал і почнете бачити процес таким, який він є насправді. Усі висновки – це результат сотень годин на просування каналів, монтажу, написання сценаріїв, тисяч доларів витрачених на навчання та неймовірну купу спалених нервів. Якщо ви відчуваєте, що самостійно розібратися в цьому хаосі важко, напишіть мені. Ми допомагаємо бізнесам побудувати прибуткову систему, а не просто знімати відео. А зараз до першого і найважливішого висновку. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Перше, що варто прийняти, YouTube не працює за правилами пропорцій. Він характеризується нелінійним зростанням. У нормальному бізнесі відбувається так. Вклав тисячу доларів, отримав виробленого товару на тисячу доларів. Вклав у рекламу ту саму тисячу доларів, отримав десять заявок. Хочеш двадцять штук, то віддай дві тисячі доларів. Все просто. Тут ні. Ви можете зробити титанічні зусилля, зняти шедевр і отримати тисячу переглядів. А потім зняти щось набагато простіше і отримати сто тисяч. Потім знову сім тисяч, потім п'ятсот переглядів. І це нормально, вас не має це лякати. Тим паче, якщо ви використовуєте контент на основі п'яти рівнів усвідомленості глядача. Звісно ж, на перших трьох буде більше переглядів, ніж на четвертому та п'ятому рівнях, фокус яких на вузьку аудиторію з метою конкретного продажу. В кінці відео дам вам посилання на детальний огляд саме цих рівнів, рівнів, рівнів з конкретними прикладами. Для бізнесу то взагалі must have. Отже, у вас може бути нічого, пусто, крихти, а потім бах! Одне відео вистрілює так, що перекриває всі невдачі за півроку. І ось такі залетівші відео дають нам дещо набагато цінніше за хайп. Вони залишають нам хвости безкінечних переглядів. І саме в цих хвостах заховані ваші справжні гроші. От дивіться, кожне вдале відео після свого піку залишає за собою довгий хвіст. Так, на старті це може бути і п'ятдесят, і сто тисяч переглядів за тиждень. Всі радіють, потішили его, але найважливіше відбувається потім. Коли хайп спадає, відео продовжує жити і збирати свої сто-двісті переглядів. Щодня, роками.
Здається, дрібниця, але це не випадкові глядачі, яким алгоритм підсунув щось смішне. Це люди, які самі шукали вирішення своєї проблеми. Вони ввели запит у пошук і знайшли вас. Або одразу, або в рекомендаціях після перегляду конкурента. Круто те, що це найтепліші ліди. Саме в цей момент їм потрібне ваше рішення. І тепер найцікавіше. Уявіть, що ви ведете канал цілий рік. У вас назбиралося десять таких відеохвостів. Вони накладаються один на одного, сто тут, двісті там, і у сумі це дає вам стабільні дві-три тисячі цільових переглядів щодня, незалежно від випуску нових відео. Ставте лайк, якщо хотіли б так само. Ви один раз вклалися у створення активу, і він годує вас роками двадцять чотири на сім. Звучить як магія, але це математика YouTube. Якби щось подібне відбувалося в житті, то виглядало би приблизно так. Уявіть, що ви на змаганнях зі стрибків у висоту. Ви стрибнули і посіли третє місце, отримали бронзу, повісили на стіну, ви продовжуєте тренуватися і стрибаєте ще вище. І через місяць ваша бронзова медаль на стіні раптом перетворюється на золоту. В житті так не буває, а для Ютубу це норма. Старе відео, яке шість місяців набирало по п'ять переглядів на день, раптом вибухнуло до двох тисяч на добу, бо тема стала актуальною або алгоритм нарешті зрозумів, кому показувати ваше відео. Яка ще мережа на це здатна? Інстаграм – відео вмирає через два-три дні, Тікток – те саме. На таке здатен тільки бляха Ютуб. Але при всьому цьому є одне величезне але, про яке мало хто говорить. Тепер ложка дьогтю. Навіть розуміючи всю цю магію, гарантій немає. Це саме те, що відлякує багатьох людей. Ви можете найняти Спілберга, купити камеру за ціною квартири, написати геніальний сценарій і отримати пташину какулю. Бо YouTube – це органіка, яку неможливо взяти під повний контроль. Успіх на YouTube – це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Перші п'ятдесят відсотків – це техніка, сценарій, монтаж, стратегія. Це все те, що ми або будь-яка команда може контролювати. Але інші п'ятдесят відсотків – це ви. Ваша харизма, ваша енергія, те, як ви володієте та подаєте інформацію, ваші навички запису на камеру та й, ну, взагалі спілкування з людьми, ваша місія нарешті. Я бачив експертів, які пишуть класні тексти, розуміються на своїй справі, але в кадрі вони були мертві. І, звісно ж, там все інше не працювало. Глядач відчуває фальш за секунду. Ваш страх або бажання щось втулити та отримати свої гроші він бачить миттєво. Це не таргетована реклама, де залив тисячу доларів і майже гарантовано отримав десять лідів. Тут ви інвестуєте в невизначеність, і це лякає.
Але саме тому тут так мало конкурентів. Більшість здається, бо їм дуже страшно грати вдовгу та вливати гроші без гарантій. А ви залишаєтесь і забираєте собі ринок. Але щоб дійсно забрати цей ринок, треба пережити один дуже небезпечний період, який я називаю долиною смерті. Подивіться на цей графік. Це ваша реальна економіка. Червона лінія – це витрати. Зйомка, монтаж, команда, час. Вона майже стабільна. Ви платите щомісяця за певний обсяг послуг. Зелена лінія – це дохід. Спочатку вона на дні, ви працюєте в мінус місяць, два, півроку. І це є та сама долина смерті. Саме тут ламається більшість авторів. Вони обурюються, що витрачають, а воно не повертається. І йдуть за крок до успіху. Але ті, хто продовжує далі, отримують свій простріл. Одне п'яте чи десяте відео раптом окупає всі минулі витрати за півроку і оплачує створення контенту на пару місяців вперед. Коли відбувається цей простріл, це свято, яке ще необхідно вміти правильно втримати. Йти цією долиною наодинці психологічно важко. Ви починаєте сумніватися, чи взагалі воно того варте. Якщо не хочете йти самі, ми будуємо канали під ключ, від стратегії до монтажу. Посилання в першому коментарі. І все ж таки, навіть якщо ви йдете цією долиною, начебто не отримуючи грошей, ви все одно багатієте. Просто ви заробляєте іншу, набагато твердішу валюту – соціальний капітал. Навіть якщо прямих продажів немає одразу, ви будуєте фундамент, який майже неможливо зруйнувати. Ну, хіба що дуже сильно накосячити. Медійність дає вам статус. Коли потенційний клієнт бачить вас на екрані, ваша цінність в його очах автоматично зростає. Довіри більше, ніж зі звичайної реклами. До вас починають звертатися люди з пропозиціями бізнесу, про які ви навіть і думати не могли. Вас кличуть спікером на конференції, і, до речі, я закликаю вас погоджуватися, бо це дуже круто впливає на ваш канал. У вас відчиняються ті двері, які для інших закриті наглухо. Коли у вас п'ятдесят-сто тисяч підписників та відповідні перегляди, то держоргани та будь-які там інші приватні підприємства чи організації починають вас чути. Ваша репутація працює на вас. Це актив, який залишається з вами вже назавжди. Ще раз, бути просто успішним підприємцем – це круто. А з YouTube-каналом на сто тисяч переглядів – це стратегічна перевага. Ви вже на голову вище більшості на своєму ринку та формуєте правила гри. Далі, оскільки ми тут про бізнес, а не про благодійність, то наступний висновок – у кожному випуску мають бути продажі. Навіть з найпершого відео, коли у вас лише десять підписників, бо ви ніколи не знаєте, яке саме відео вистрелить. От ви тільки уявіть цей біль, коли ваш ролик раптом набирає сто тисяч переглядів за один тиждень, приводить вам на канал натовп людей, а ви там гарно побалакали і забули згадати про свій продукт.
Ви просто злили в унітаз потенційні сотні тисяч гривень. Тому пропонуйте свої продукти чи послуги завжди. Звісно, не так, як на базарі, купи, купи, купи слона. Робіть це нативно, через користь. Я розповів вам базу, але якщо у вас складна ситуація, приходьте, розберемо. Глядач не екстрасенс, він не здогадається, що у вас можна щось купити, поки ви йому про це самостійно не скажете. Сьомий особистий висновок після запису двохсот роликів на YouTube. Вам має бути не впадло. Серйозно. Якщо ви йдете на зйомку як на каторгу, тільки заради майбутніх бабок, нічого не вийде. Глядач миттєво відчує через екран цей запашок нужди або байдужості. Вам має подобатися сам процес. Ви маєте хотіти допомогти людям вирішити їхню проблему. Просто так, безкоштовно. Якщо немає цього щирого бажання ділитися, немає автентичності. А немає автентичності, немає довіри. Ну і як наслідок, немає продажів. Як я кажу вже вкотре, люди купують не у логотипів. Люди купують у людей, які горять своєю справою. До речі, цікаво мені, напишіть в коментарях, подобається вам знімати відео, чи ви себе змушуєте. Восьмий пункт. Я зрозумів, що вибуховий ріст каналу стається не тільки через технічне налаштування, правильні теми, сео. Окрім алгоритму, є три неочевидні фактори, які неминуче призводять до прориву. Перший – це еволюція автора. Порівняйте моє перше відео і двохсоте. Це зовсім різні люди. З кожним роликом зникає страх, з'являється харизма, ви знаходите свій унікальний стиль, у вас з'являються фанати, камера починає вас любити, а глядач вам вірити. Другий – накопичена медійна вага. Рано чи пізно кількість переходить в якість. Вас стає достатньо багато в інфополі, набирається критична маса і канал злітає просто тому, що ви вже всюди. Активність зовні неабияк впливає на YouTube. Ваші виступи, подкасти, рілс, статті – все це працює на основний канал. Робити все одразу важко, я розумію вас, але поступово, через стратегію малих кроків, одного разу відбувається.
Bada boom.
Третій ефект Netflix. Коли нова людина заходить на ваш канал, вона бачить не порожнечу, а величезну бібліотеку. Вона вмикає одне відео, потім друге, третє. Вона залипає на вашому контенті, як на серіалі. Для YouTube це найпотужніший сигнал просувати ваш ще сильніше. Дев'ятий висновок. Кожне ваше відео – це новий експеримент на холодну аудиторію. Величезна помилка знімати контент суто для своїх, для підписників. Забудьте, підписники і так подивляться, бо вони вже лояльні до вас. Ваша мета завжди полювати на нових, на тих, хто вас ще не знає. Якщо ви будете тримати це в голові під час запису, ваш канал ніколи не зупиниться в рості. Ви будете постійно вливати свіжу кров у свій бізнес. І останній десятий висновок, але не поспішайте вимикати, бо я підготував для вас дещо цікавеньке. Додивіться.
Коли у вас є сильний YouTube, будь-який платний трафік стає в рази ефективнішим та дешевшим. Наведу приклад, і, ну, звісно, все набагато складніше, але головний сенс ви зрозумієте. Людина колись в Ютубі потрапила на ваше відео. Може, навіть не підписалася, просто запам'ятала обличчя там, чи подачу. Якщо тема для неї була актуальна, то навіть подивилася і не одне відео. Потім їй прилітає ваша реклама в Facebook чи Instagram. Вона не прогортає, як сотні там інших ноунеймів, а згадує, о, це ж той самий чувак, і залишає заявку. Або повертається на канал, бачить ваші сто експертних відео, переконується, що ви системний гравець, звертається до вас і купує. YouTube – це ваш фундамент довіри. Без нього ви просто ще одна картинка в рекламній стрічці. З ним ви бренд, якого вже знають, якому довіряють, в якого купують. Тож пазл склався. З цих десяти висновків ми розуміємо, що YouTube – це гра вдовгу, де ви будуєте актив, який підсилює ваш бізнес з усіх боків. Але щоб не паралізувати себе думками, о боже, це ж треба зняти двісті відео, зробіть один простий крок прямо сьогодні. Не біжіть купувати нову камеру і точно не танцюйте під трендову музику. Або зверніться до Жага Медіа, і ми все зробимо, або сядьте самостійно і напишіть одне питання, яке ваші клієнти задають вам постійно, з року в рік. Те, від якого вас вже тіпає. Як вибрати? Чому це коштує саме стільки? Що буде, якщо? А як зробити? Це і є та сама тема для вашого першого мегавідео. Саме воно буде приносити вам найтепліших лідів через три роки, коли всі сьогоднішні хайпові теми вже дуже давно здохнуть. Щоб в цьому вам допомогти, ми розробили ШІ-промпт аналіз ніші для джі пі ті, Gemini, Perplexity, будь-що, що ви використовуєте. Вставляєте його в чат, відповідаєте на прості питання та отримуєте результат дослідження, який ви потім поєднуєте зі своїми питаннями, ну, ваших клієнтів. Все просто. Цей промпт я залишив за посиланням у першому коментарі. Забирайте, користуйтеся, це абсолютно безкоштовно. Але стривайте, знайти тему та зрозуміти біль – це лише половина справи. Щоб таке відео не просто подивилися, а з нього купили, треба зрозуміти, що саме відбувається в голові у клієнта в цей момент. На початку я обіцяв вам дати базу про п'ять рівнів усвідомленості. Без цього ви будете намагатися продати одруження вже на першому побаченні, а так не працює. Я розібрав цю систему на атоми і показав на конкретних прикладах в ось цьому відео. Це ваш наступний крок, переходьте і уважно дивіться.